Мережка замітала і усіх нас радо привітала. Кожен мене, кожен співати, збережи тепло нам ха-ха-ха. Здравствуй, зимонько весела, хай ліса сміються села, і засяють раз у раз, іскри вогники. Співочі рідні, милі і єдині, і де би не були, і в якій країні, вертаймося до рідної святині. Така зима лише в Україні, тут казка лісова чарує нині, і чути спів десь там на полонині, така зима лише на Україні.
Минав ліси й гори, і далі дивні. І радісно знати сьогодні мені, що ви тут мене з нетерпінням чекали. Гарні пісеньки біля ялинки співали. Я хочу, щоб свято це було завжди, щоб горя і сліз ви не знали, й біди, щоб сонце та зорі вам шлях устеляли, а рідні батьки, щоб про вас піклувались. Повірте у казку, надію плекайте, любов у серденьках своїх зберігайте. Багато у світі залежить від вас. І збудуться мрії, коли прийде час.
Святий отче Миколаю, наші дітки були цілий рік дуже чемними. Вони слухались тата, слухались маму, правда? А ще вони дуже гарно вміють танцювати в хороводі круг ялинки, правда, дітки? Ну що, потанцюємо для святого Миколая? Молодці!
Добре, танцюйте, а я гляну.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Його науки, бо він дорога, правда і життя.